Всім привіт знову на моєму каналі! В цьому відео я вам розповім про те, що Алекс Топольський став коучем по впевненості в собі. Обговоримо з вами п'ятий випуск шоу «Холостяк 12» в Дубаї та що чекає нас в наступному шостому випуску. В п'ятому випуску учасниці нарешті прилетіли до Дубаю. І перше побачення було у Вікторії Варлей. Пройшло воно доволі непогано. У Алекса з Вікторією дуже багато спільного, спілкування у них таке дуже легке, природнє, взагалі без ніякої напруги, і навіть відбувся пристрасний поцілунок в воді. Я думаю, що у Віки є всі шанси пройти доволі далеко в цьому проєкті, але я не бачу її в ролі фіналістки. І на цьому тижні вона отримала рожеву троянду, що означає, що вона буде господинею будинку і буде встановлювати свої правила на наступному тижні. До речі, в своєму інстаграмі Вікторія Варлей відповідала на запитання підписників і розповіла про те, що в середньому церемонія троянд триває 5-6 годин. І це така звичайна церемонія троянд, коли дівчата просто стоять в приміщенні. А ось ця остання церемонія троянд, яка була в Дубаї, мені здається, вона тривала ще довше. Я не знаю, як дівчата можуть вистояти 5-6 годин в цих сукнях, в туфлях, на підборах. Це, я думаю, дуже важко. Також в Дубаї було побачення з Роксоланою та Лізою в пустелі. З Лізою, як завжди, спілкування пройшло доволі непогано. Ліза ще більше відкривається перед нами і перед самим холостяком. Виявляється, що в неї є навіть психологічна освіта. Щось вона мені нагадує ту учасницю <laughs> з перших випусків, в якої було дуже багато різних професій, робіт, бізнесів і так далі. Ось Ліза мені нагадує ту учасницю. Також вона і педагог там по музиці, і психолог, а зараз вона круп'є. Ну, дуже така різностороння особистість. А от з Роксоланою у Алекса розмова якось не клеїться. Роксолана полюбляє завжди говорити на якісь сексуальні теми або просто про щось таке поверхневе, і особливо у Алекса не запитує про нього нічого такого глибокого. І Алекс вже неодноразово на це жалівся, що йому ось це не подобається в цій учасниці, тому на цьому тижні він відправив її додому. Ну, насправді Роксолана непогана людина, але мені здається, що вони взагалі один одному не підходять. Вони начебто з інших світів, і Роксолані потрібен такий чоловік, який буде з нею на одній хвилі. Такий, що буде її розуміти, розуміти її жарти, її розмови, і якому буде з нею цікаво, з тим, яка вона непередбачувана і незвичайна дівчина. Але вона просто не для Алекса, йому потрібна зовсім інша людина для життя. І також на цьому тижні було ще одне групове побачення з трьома дівчатами.
Це з Катею, Юлею Кавчук та Олександрою, та що працює в IT. З Олександрою на даний момент у Алекса найбільше якогось тілесного контакту, вони дуже багато обіймаються, вони знову на цьому побаченні цілувались. Але мені, звичайно, не дуже приємно дивитись, коли холостяк цілується з учасницею, коли ще є інша учасниця, і вона також їх сидить там чекає. От саме поцілунки на таких групових побаченнях, подвійних, потрійних, ну якось не дуже приємно дивитись. Коли це індивідуальне побачення, окей, ну коли ви цілуєтесь, а вас там ще сидить за стіною в іншій кімнаті, чекає інша учасниця, ну якось дуже негарно це виглядає. Саша не боїться говорити про свої почуття, вона постійно каже холостяку, як він їй подобається, але боюсь, щоб це не зіграло з нею поганий жарт, бо мені здається, що Алексу все-таки цікаво, щоб дівчина не була така відразу відкрита. Йому все-таки подобається, коли є якась загадка. Як, наприклад, із іншою Сашею, яка не відразу з ним поцілувалась, і для нього це така інтрига. Але все-таки я думаю, що Олександра, власниця компанії, може довго протриматись на проєкті. З Катею також була гарна взаємодія, вони добре поспілкувались, але все ж таки Алекс очікує від неї більше ініціативності. Я думаю, що Катя до цього не звикла, я думаю, що в неї в житті завжди були якісь такі чоловіки, які перші проявляли увагу, запрошували на побачення, дарували квіти і так далі. Я думаю, що вона не була обділеною увагою. А тут треба міняти тактику, бо є ще інші дівчата, є конкурентки. Тому подивимося, як далі вона буде себе поводити з холостяком. Я думаю, що, можливо, все-таки в наступних випусках вона придумає якийсь сюрприз чи організує саме побачення. Ну, загалом якось його здивує.
Мешають мені на перекус на моєму місці чи що?
Нет, а кто это мог прислать? Алекс? <laughs> Да ладно.
Це неймовірно, я в шоці.
Как это мило.
Дякую. <laughs> Я просто в шоці. Дякую.
А от щодо Юлі, мені було дуже прикро за неї, тому що під час готування страв вона говорила Алексу, що ой, Боже, я така голодна, в мене таке враження, наче я 2 дні не їла. І після спілкування з нею він відпускає її додому, все, він її відправляє, і вона навіть не встигає поїсти. Тобто він запрошує до столу тільки двох учасниць. А Юля Кавчук, котра також готувала разом з дівчатами їсти, навіть цього і не спробувала. І поїхала додому голодна. Ось цей момент мені не сподобався. Хоч би нагодував дівчину, а потім відправив би додому. А так от на голодний шлунок зі сльозами. Але насправді тут уже не було сенсу тягнути Юлю далі, вона його не приваблює як жінка. І плюс Юля себе не дуже гарно проявила на цьому тижні. Вона спочатку хотіла бути такою сильною господинею будинку, яка буде влаштовувати правила, яка буде влаштовувати якісь конфлікти серед дівчат, а потім в кінці здулась і якось не змогла тримати цю планку. Я думаю, що їй взагалі не потрібно було проводити такий диктаторський режим в домі, потрібно було бути більш лояльною з дівчатами, тому що до цього вона з ними просто жартувала, просто по-доброму спілкувалась, а тут зовсім змінила свою тактику і вирішила, от буду я зараз вами керувати. А дівчата її слухати не будуть, в неї немає такого авторитету перед ними, такого стержню, щоб вони її слухали. Я думаю, що якби в неї були більш демократичніші правила, то вона б і краще, і позитивніше провела цей тиждень без меншого стресу. І найбільшою інтригою на цій церемонії троянд для дівчат було те, що чи залишить Алекс Топольський Сашу Мудру на проєкті. Але для їхнього великого розчарування все-таки він подарував їй троянду. І навіть не червону, а білу, що означає, що Сашу чекає якийсь сюрприз і здійснення її бажання. Тому я думаю, що саме в шостому випуску буде індивідуальне побачення з нею, кадри якого ми бачили ще в анонсах, про які я вам говорила, що в них буде вже нарешті повноцінний поцілунок пристрасний. Саша йому подобається, який би в неї був би нескладний характер, і як би сильно вона не подобалась дівчатам чи деяким глядачам, та й, в принципі, вона і не моя фаворитка. Мені теж не до вподоби її характер, її поведінка, хоч вона зовнішньо дуже гарна дівчина, але все-таки Алексу вона подобається. Алекс не зважає на думку інших дівчат, йому все одно, як вона там себе поводить з ними. Йому цікаво проводити з нею час, і все-таки між ними є іскра. В наступному випуску ми з вами побачимо ту саму довгоочікувану церемонію троянд зі скандалами, зі сльозами і холостяком, який не буде дарувати троянди, який скаже, що ні, я не буду продовжувати цю церемонію, я розвертаюсь і йду звідси геть. Подивимось, як це буде там все відбуватись, тому що монтажери шоу «Холостяк» вміють так монтувати ці анонси, що насправді ось такого величезного скандалу може і не бути, а може бути такий невеличкий скандальчик, як, наприклад, в цьому випуску. Ми не помітили прям дуже сильного скандалу між Вікою та Сашею, та плюс Аліною, але були деякі конфлікти, були недорозуміння, трішки дівчата в цьому випуску сперечались. А, і до речі, в цьому випуску Юля Медуза така була язвочка. От ось кожній дівчині хотіла вставити якесь неприємне слово, якесь неприємне запитання. Якось дуже сильно активізувалась. Ви помітили? Така геть не добра мила дівчинка. Я думаю, це все через невпевненість в собі, через те, що вона бачить в цих дівчатах конкуренток, тому задає так багато різних запитань і намагається зробити неприємне дівчині. Неприємно спілкувалась вона на цьому тижні з Катею.
з Сашею Мудрою та Мариною. До речі, напишіть в коментарях, як вам поведінка Медузи на цьому тижні. І ми бачимо, що в шостому випуску саме Медуза буде дуже багато плакати на церемонії троянд. І, до речі, також буде ще Катя плакати. І буде дуже сильно роздратованою злою Вікторія Варлей і Саша. Подивимось, що там буде. По анонсу здається, що Алекс дізнається якусь неприємну інформацію про дівчат, про їхню справжню мотивацію перебування на шоу, чому вони туди прийшли. Подивимось, на рахунок якої учасниці відкриється несподівана правда. А ви як думаєте, про яку з учасниць зільють компромат? До речі, недавно в мережу потрапила інформація про одну із учасниць «Холостяка», яка вже покинула проект. Ще на першій вечірці, якщо ви пам'ятаєте, там була дівчина з таким дуже дивним поглядом, яка прикидалась журналісткою. Так от, глядачі шоу вже знайшли статті в інтернеті, які пишуть про те, що ця дівчина займається ескортом, якось там продає своє тіло, чи ще чимось таким серйознішим, що в неї насправді є дитина, яку вона покинула. <laughs> Я була трішки в шоці. В самому шоу, я пам'ятаю, вона говорила, що в неї дуже багато якихось судових справ, що вона там судиться дуже з багатьма людьми, що в неї є якісь проблеми, але більше її нам ніяк не розкрили. Я думаю, що організатори, сценаристи шоу, режисери просто не помітили таку інформацію про учасницю, але це ж можна було таке роздути про неї в шоу. Щось вони промахнулись цього разу і не використали таку інформацію про учасницю. Ну, або, можливо, із-за того, що вона дуже швидко покинула проект, тому це все далі і не розповідалось. Але перед тим, щоб розповісти, що я дізналась про Алекса Топольського, я хочу вам розповісти про неймовірно стильні свічки з мармуру українського виробництва. Це бренд Mesh Home, єдині, хто виготовляє свічки з натурального каменю. Цей бренд створило молоде подружжя Ярослав та Ольга, котрі цінують сімейний затишок і комфорт. Вони обрали мармур для виготовлення свічок, бо вважають його неповторним натуральним матеріалом, який створила сама природа. Особливість цих свічок у тому, що вони виготовляються виключно із натурального мармуру. Майстер вручну виготовляє кожну форму, та кожна свічка виходить неповторною за своїм малюнком. Така свічка стане чудовим доповненням до інтер'єру та неперевершеним подарунком до свят та Нового року. Щоб придбати ось таку гарну свічку, перейдіть до посилання під відео. А зараз ви дізнаєтесь, чим насправді зараз ще займається Алекс Топольський. Інформацію про нього мені відправила одна із моїх глядачок. Доброї ночі! Потрапила сьогодні на таку ось інформацію, що Алекс є коучем з підкорювання жіночих сердець. Про це йдеться в його соцмережах у LinkedIn.
Не впевнена, що це його реальна сторінка, можливо, це чорний піар, але, дивлячись на його поведінку, здається правдою. LinkedIn – це соцмережа, якщо, можливо, хтось не знає, в якій можна публікувати інформацію про свою професійну діяльність, по типу резюме про себе. І також там можна знаходити різні професійні контакти людей, з якими ви хочете співпрацювати чи покликати на роботу і таке інше. І я зайшла на цю сторінку Алекса Топольського в цій соцмережі, і тут я бачу його фотографію, вже нову, саме з проекта «Холостяк». Це єдина його сторінка в цій соцмережі. Власник цієї сторінки сам публікує про себе інформацію. Тому я так розумію, що Алекс Топольський опублікував дані про те, де він працював, ким, які в нього були види діяльності, види бізнесу. І також зараз в нього як основний вид діяльності, головний, це коуч по впевненості в собі та харизмі. Я допомагаю чоловікам трансформувати депресію, тривогу, стрес такого гарного, доброго хлопця до сильної природньої впевненості в собі. Ця вся інформація в нього оформлена англійською мовою, тобто він працює на англомовну аудиторію, я так розумію, на чоловіків, котрі проживають в Штатах, наприклад, тому що він теж живе там. Також в описі до його профілю англійською мовою розписана інформація про його послуги. Я ось для вас переклала. Я допомагаю досягнутим чоловікам подолати виснаження, перевтому, тривогу, надмірне мислення, розвинути природну впевненість і процвітати з жінками. Холостяк, Україна, сезон 12. Також в цьому профілі розписаний його досвід. І тут вказано про те, що на даний момент він є власником віртуального агентства. Також він є засновником восьмитижневої трансформаційної програми для чоловіків, називається Man Maverick. Також тут є інформація про його компанію з люксовими апартаментами. Також, що він є засновником NFT-колекції. Також про те, що він був холостяком в Bachelor 12, холостяк 12, і про його акторську діяльність. Тобто по цьому профілю я можу зробити висновок, що після участі в шоу «Холостяк», котрий був ще в минулому році і закінчився на початку цього року, він вирішив зробити свій якийсь курс, свою восьмитижневу програму і заробляти гроші на тому, що ось я такий впевнений в собі чоловік, я був головним героєм такого відомого шоу на весь світ, це шоу і в Америці також є, тому ось ви повинні до мене прислухатись і купувати мою програму. Тобто він вирішив підзаробити грошей ще й на участі в шоу «Холостяк». Нічого, в принципі, в цьому поганого не бачу, що людина постійно розвивається і намагається знайти нові й нові види заробітку, але, як на мене, такою діяльністю повинна займатися людина, яка має психологічну освіту. І я не думаю, що той досвід, який він отримав в шоу, може на 100% йому допомагати в тому, щоб навчати чомусь інших чоловіків. А, до речі, дуже такий цікавий момент, який я помітила. В цьому профілі є головна фотографія, такий величенький банер, але в імені помилка. Не Олександр Топольський, як в нього це прописано в назві профілю, а Алексанедер. Зайва буква Е, українська або і англійська. Я не можу зрозуміти, як можна було не догледіти таку помилку, яку дуже добре видно, вона кидається в очі одразу. Алексе, зміни банер, бо якось не дуже гарно <laughs> позиціонувати себе коучем з помилками в тексті. Що ви думаєте з цього приводу про його ось таку нову діяльність? Я, якщо чесно, трішки здивована. Я не очікувала, насправді. Хоча, що тут дивного, зараз вже так багато в інтернеті, в інстаграмі особливо різних там недопсихологів, якихось коучів, менторів і ще чогось, які просто намагаються зробити гроші якимсь легким способом. Напишіть вашу думку, ваше враження в коментарях, буде дуже цікаво разом з вами обговорити. Ой, намагаюся записати це відео якомога швидше, тому що в мене дуже часто відключають світло на багато годин, тому я просто молюся, щоб в мене не вимкнули світло. До речі, напишіть, як у вас справи зі світлом, чи встигаєте ви дивитись «Холостяка», мої відео, як ви там взагалі? І, до речі, хто підписаний на мене в інстаграмі, той вже знає, що в мене дуже скоро вийде інтерв'ю з учасниками дуже популярного шоу. Але це не шоу «Холостяк». А ті, хто не бачив, то підписуйтесь в інстаграм і пишіть ваші здогадки в коментарях, з ким же може бути інтерв'ю. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!